У Шостці напередодні Міжнародного дня дітей привітали зі святом дітей-захисників. Для молодших приготували розважальну програму із танцями та шоу мильних бульбашок, а потім вручили солодкі подарунки від міської влади.
Aynada bakıştım, yeni ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünle bugünüm can ciğer kuş sarması. Geç oldu, temiz oldu.
Ми вітаємо із Днем захисту дітей діточок-захисників. Тому хотілося їм напередодні свята підняти настрій, привітати і зробити щось приємне для дітей, щоб вони розуміли, що про них дбають дорослі. І дякуємо захисникам, які захищають батьківщину, і діти мають змогу отримати хоч маленьку радість від сьогодення.
До малечі звернулась заступниця міського голови Марина Харламова.
Від міського голови, від себе особисто, діточки, я вас вітаю напередодні 1 червня, це День захисту дітей. Хочеться побажати найголовніше, щоб ваші очі світилися, щоб ви були здоровенькі, щоб ви радували своїх батьків, здоров'я найголовніше і мирного неба.
Для старших дітей відбувся показ мультфільму. Їм також вручили солодкі подарунки.
Коли ви приходите, коли ми бачимо ваші очі, коли ми бачимо, що ви не розучилися посміхатися, і дорослим стає трошечки легше на душі, і у дорослих з'являється трішки більше сил для того, щоб наша Україна впевнено йшла по шляху до перемоги.
Начальниця служби у справах дітей Ольга Гришкова наголосила, що під час війни діти як ніколи потребують підтримки та психологічного розвантаження.
Все, що можливо, то те робиться на сьогодні. Сьогодні діти закінчують навчальний рік. Також всі діти в нашій громаді отримують статус, на жаль, наша громада входить в зону ймовірних бойових дій. Діти зараз організовано отримують статус дітей, які перебувають в зоні ймовірних бойових дій. Тому таким чином, виходячи з тих можливостей, що маємо на сьогодні, і законодавчих актів, ми їх всі виконуємо, не дивлячись на те, що поруч дихає війна.